Точніша, зручніша та смертельніша за стару радянську техніку. Наші артилеристи показали, як по ворогу працює польська САУ «Краб». Екіпаж від установки у захваті. Мовляв, б'є дуже влучно і швидко. Найчастіше ж працюють артилеристи по живій силі противника. Як це виглядає, бачили кореспонденти військового телебачення.
Сьогодні ми відвідаємо бойовий екіпаж польської САУ «Краб» та побачимо, як працює сучасна артилерія. Знайомимося з командиром артилерійської установки.
Він закачується обратно і автоматично він відкривається для того, щоб дослати наступний снаряд.
Олександр розповідає, як тут все працює. Скажемо одразу, «Краб» не схожий на жодну радянську САУ. Очі розбігаються від кількості лампочок, екранів та кнопок, наче в космічному кораблі.
Управління командира гармати – це у нас живлення 24 і 48 вольт. Це у нас система наведення. Ви вже тільки що бачили, як вона працює.
Серед основних плюсів «Краба» майже повна автоматизація заряджання снаряда, повністю електронне керування гарматою, мобільність та дальність пострілу. Коли над головою розвідувальні дрони противника, робота по цілі має бути оперативною. І «Краб» це вміє.
Ми дуже багато сьогодні вночі працювали. В принципі, у нас майже кожна ціль, навіть не майже, а кожна ціль у нас влучання є. Працюємо по живій силі. Це в основному.
До речі, про мобільність. Польський «Краб» розвиває швидкість понад 60 км за годину. Автоматична трансмісія дозволяє швидко змінити вогневу позицію. Як каже водій Микола, машина жодного разу не підводила.
Ну, щоб іменно загрузці на цю машині, ну, я ні разу не грузив. Вона, ну, завжди виїжджала і все було добре.
Коротше, машина вас не підводить ніколи.
Ні взимку ні разу не підвела.
Нарешті екіпаж отримав цілі на знищення. «Краб» виїжджає відпрацьовувати ми разом із ним.
Їдемо на вогневі позиції, зараз будемо працювати по росіянам. Машина має бути заведена завжди, поки вона на вогневій позиції, бо в разі чого потрібно буде швидко тікати.
Приготуватись до пострілу – справа декількох секунд. Поки командир отримує координати противника, заряджальник вже готовий до пострілу. Маємо чудові результати, декілька влучань прямо в десятку. Неабияк підвищують моральний дух піхотинців, які зачищають посадку від орків.
Машина повернулася на свою закриту позицію. Знаємо, що працювали по живій силі і потрапили, тому орки розліталися у різні сторони.
Сьогодні Україна звільнила ще трошки своєї землі. З передової Тетяна Бернацька, Данило Панасюк, Військове телебачення.